І ще одна жертва війни на сході України. У минулому правоохоронець та викладач юридичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, 37-річний боєць Леонід Дергач загинув під Авдіївкою. Яким пам'ятають героя? Дивимось.
Авдіївка неподалік Донецька стала однією з найгарячіших точок ще взимку 2016-го. А минулої неділі конфлікт вибухнув з новою силою. Так, о 4-й ранку почався потужний обстріл позицій сил АТО. Опісля атака опорних пунктів Збройних сил України. У цьому зіткненні загинуло 7 українських бійців. Серед них буковинець Леонід Дергач. Чоловік пішов на фронт під час четвертої хвилі мобілізації. Позаду залишив викладацьку практику у ЧНУ імені Юрія Федьковича.
Леонід Валентинович Дергач був моїм викладачем протягом цілого року. У мене були в нього пари, семінари, лекції. Він один з тих викладачів, який був і практиком. Тобто він колишній правоохоронець, і всі процеси, які він розказував у правознавстві, він наводив конкретні приклади з власного життя.
Юрист та кандидат наук, він отримав на фронті позивний «Академік». На війну пішов добровольцем.
У нього було дуже хороше почуття гумору. І тих студентів, які дуже зарозумілими фразами говорили, він постійно їх опускав на землю і говорив, що реальне життя насправді не таке, як написано в підручниках, тому що він знав його, знову ж таки, на власному досвіді.
Чоловік на фронті був двічі. За першим разом отримав поранення, коли підірвався БТР на ворожій міні.
Разом зі своїми одногрупниками ми до нього ставилися дуже позитивно, ми любили його пари, любили на них ходити, тому що викладачі бувають різні. Одних люблять, інших не люблять. Цього викладача любили дуже.
Леоніда Дергача не стало 1 лютого о 5:30 ранку. Життя перервалося від осколкового поранення під час обстрілу з граду.
Пишаюся всіма героями України, які загинули за нашу державу. І для Чернівців, і для Буковини це величезна втрата, непоправна. І дуже хотілося, щоб таких втрат у нас більше не було.
Поховають героя у його рідному селі Зарожанах на Хотинщині. Ірина Шевчук, Максим Демко, Чернівецький промінь.